Добрий вечір, шановні колеги. We have foreign journalists here?
From Poland side, Polish side. No?
No. Oh, perfect. Е, тому без перекладача обійдемося. Шановні гості, добрий вечір ще раз. Післяматчева пресконференція головного тренера «Динамо» Олександра Володимировича Шовковського. Розпочинаємо з, ком- з коментарів, з запитань. Хто перший?
Будь ласка.
Будь ласка, Назар Шмігіль, Динамо ТВ.
А де? А. Дивіться.
Олександр Володимирович, перша домашня номінальна гра, впевнена перемога, от трішки ротації відбулося. Дійсно, здалося на мить, що от старт поєдинку він був набагато інтенсивніший, ніж у першому матчі. Чи команда буде додавати з, перш... з кожним матчем, от саме в плані фізики, саме в плані зіграності, тим паче, що попереду вже починається цикл чемпіонат, Єврокубки?
Доброго вечора. Вітаю всіх уболівальників з перемогою. Дійсно, з урахуванням першого матчу і результату першого матчу, з урахуванням те, що нас, ми входимо, скажімо так, в дуже насичений графік, ми зробили певну ротацію, дали можливість проявити себе іншим гравцям і подивилися на зв'язки в, в сочетанні.
Поєднання.
Поєднанні, да, в інших поєднаннях. Безумовно, перший тайм, першим таймом ми більш задоволені, в другому таймі трішки збавили обертів, і на початку другого тайму мені взагалі здалося, що команда з роздягальні не вийшла. Тому, тому е, таки я не задоволений початком другого, другого тайму, де і взагалі ми домовлялися про те, що ми не з обертів якраз не, не пригальмовуємо і далі працюємо в тому ж режимі, в якому працювали перший тайм. Але нам це не вдалося, і ми, безумовно, будемо над цим розбиратися. Але взагалі головне, що вирішили перше завдання і йдемо далі.
Наступне запитання, будь ласка. Прошу.
Володимир Хомчук, чемпіонат ком крапка ю а. В другому таймі ви зразу в перерві випустили Супрягу і Пономаренка. Чи задоволені ви їхньою грою?
Чудово, що ви помітили. Я не коментую дії окремих гравців. Якщо ви, мабуть, не знаєте це і забули. Ніколи не коментую дії окремих гравців, тільки команду.
Чи є ще запитання по грі? Будь ласка, Микола Іванович.
Е, Скажіть, будь ласка, е, якого б ви хот- хотіли отримати суперника в наступному колі із тих двох, які можуть бути?
Ніколи таким питанням себе собі не задавався. З будь-яким суперником грати буде в наступному раунді складніше. Тому завтра ми обов'язково подивимося матч, який відбудеться. Якщо я не помиляюся, о восьмій годині за місцевим часом. І будемо готуватися до цієї гри, розглядати під більшим прицілом нашого суперника.
Чи залишилось запитання? Будь ласка.
Так, ще одне запитання. Е, Ви вже точно попали в груповий етап, ну, в весінню частину Єврокубків. Чи плануєте ви продовжувати грати в Любліні, чи так як минулого сезону е, груповий етап перенесете в інше місце?
Ну, то давайте не будемо вперед забігати, але наскільки я пам'ятаю, наскільки ми розмовляли, то ми працювали якраз саме над тим, щоб не, вже не змінювати до кінця цю локацію і до остаточних там матчів групового етапу будемо грати саме тут. Тому що це нам, скажімо так, нам вистачить переїздів і вистачить логіційних моментів, коли ми будемо грати на, на, не на номінально домашньому стадіоні, а на виїзних матчах.
Ми офіційно оголошували, що сезон двадцять двадцять п'ять двадцять шість в Єврокубках пройде саме в Любліні. Колеги, всім дякуємо. Чекаємо на наступному матчі.
Ще раз вітаю всіх з перемогою вболівальників клубу і бажаю всім тихого, спокійного, мирного неба, ночі. Слава Україні!
Героям слава. Шановні колеги, одна секунда. Наскільки ми розуміємо, на пресконференцію гостей ми не очікуємо. Тому всім дякую.
Thank you.
Дякую.